Школярка втрапила під колеса авто. Дитину забрали до медзакладу. Паливна наука. Директора Машівського ліцею судять за привласнення пального. Жінка більше не народить. Волинська акушерка під слідством. Доступні ліки 2025. Де взяти і які переваги для волинян?
Траурна звістка надійшла до Рожищенської громади. Безжальна війна забрала життя ще одного захисника, 42-річного Миколи Пахлі із села Ольганівка. Його земний шлях обірвався раптово під час лікування. По собі герой залишив дружину, двоє дітей та матір. Про дату та чин прощання у громаді повідомлять згодом.
До рідної Шацької громади навіки повертається захисник Олександр Пархомук, якого довгий час вважали зниклим безвісти. Однак згодом стала відома траурна звістка. Останній бій воїн із села Плоске прийняв 21 жовтня 2023 року на Донеччині. Прощальна панахида за 25-річним оборонцем відбудеться у стінах Свято-Михайлівського храму Шацька. Поховають Олександра Пархомука на кладовищі рідного села.
Невблаганна війна знову чорною звісткою прийшла у Камінь-Каширську громаду. Боронячи українську землю від окупантів, загинув молодий герой із села Раків Ліс Максим Кухтей, 2002 року народження. Життя бійця обірвалося 16 жовтня цього року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим воїном повідомлять додатково. 16 жовтня на Волині попрощалися з уродженцем села Широке Луцького району Андрієм Шепелюком, 1996 року народження. Нагадаємо, під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області воїн отримав поранення несумісні з життям. Чин похорону відбувся у Свято-Іллінському храмі села Борочиче.
У селі Немир в останню дорогу провели героя Василя Шафранюка. Прощались біля дому захисника, відспівали у місцевому храмі. Воїн Василь Шафранюк загинув 12 жовтня біля Покровська. У нього залишились батьки та дружина, що чекає на їх дитину. Оборонця поховали на сільському кладовищі з усіма почестями. Один із побратимів наголосив, Василь Шафранюк був не просто командиром, а душею взводу, справжнім старшим братом. Тепер йому назавжди 36.
18 жовтня Боратинська громада прощатиметься із захисником Дмитром Семенюком. Герою назавжди 32. Загинув 14 жовтня на Сумщині. О 12-й годині розпочнеться чин похорону біля будинку загиблого у селі Гірка Полонка. Траурна хода рушить вулицями села і о 13:00 розпочнеться панахида та прощання у храмі святого архістратига Михаїла. Захисника поховають на місцевому кладовищі. Провели в останню дорогу загиблого героя, жителя села Овадне Олександра Пальшина. Захиснику навіки 48, загинув на війні 10 жовтня. Останню земну дорогу воїна встелили квітами. Мешканці громади стояли на колінах із прапорами, віддаючи шану герою. Ковель у жалобі. В останню дорогу провели одразу трьох героїв – Романа Йовика, Олександра Гнатюка та Ігоря Карпука. Роман Йовик – мешканець Люблинецької громади, який довго проживав у Ковелі, був старшим стрільцем-оператором стрілецького батальйону. Загинув 11 березня на Курщині. Герою назавжди 44. Солдат Олександр Гнатюк був на війні механіком-водієм штурмового батальйону. Воїн загинув 10 жовтня біля села Павлівка Запорізької області. Герою навіки 44. Ігор Карпук був стрільцем-снайпером, майже рік вважався зниклим безвісти. Стало відомо, 47-річний захисник поліг на Курщині ще 1 листопада минулого року. Героїв відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Потім відбулася громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Останній спочинок захисників на алеї Героїв міського кладовища. Пожежа у селі Комарів Ковельського району. Горів житловий будинок. Вогонь гасили рятувальники 17-го державного пожежно-рятувального поста Сторійська та вогнеборці із сіл Луків і Перевали. На щастя, обійшлось без потерпілих, а причина займання – недолік конструкції нагрівальної печі.
На вулиці Софії Ковалевської у Луцьку трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілою. Зі слів очевидців, під колеса авто втрапила школярка. На місце події відразу прибули медики та правоохоронці.
На очах, що я бачила, їхала машина, так якби виїжджала з провулка, і назустріч їхала ще одна машина. Дівчинка просто була в телефоні. Вже зі слів мами почула, що їй дзвонила мама, попередила, що вже біля глобуса їде так якби маршрутка, і дівчинка в телефоні була неуважна, переходячи дорогу, вона не зупинилась, не подивилась ні наліво, ні направо, що їде машина, вона просто перебігла дорогу, спішивши на свій транспортний засіб.
Зі слів правоохоронців, попередньо встановлено, що дитина перебігала пішохідний перехід. Наразі ж потерпілу доставлено для огляду до медзакладу.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля який рухався в напрямку по вулиці Софії Ковалевської. І дитина, виходить, перебігла один пішохідний, не добігши, хотіла скоротити і, перебігаючи другий пішохідний, вдарилася в бік машини. Наразі зараз стан дитини встановлюється. Зараз на даний момент забрали в лікарню для подальшого огляду.
Як розповіли свідки дорожньо-транспортної пригоди, дівчинка перебігала дорогу, дивлячись у телефон. Аби уникати таких неприємних ситуацій, слід розповідати дітям про усю небезпеку неуважності на дорозі, зазначають лучани.
Батьки, наголошуйте, будь ласка, своїм дітям, коли вони переходять дорогу, звертали увагу так як на світлофор, так і наліво, направо дивилися, чи їде машина, і не були в телефоні, тому що телефон їх просто відволікає від того, коли вони переходять дорогу.
На Волині акушерку-гінекологиню запідозрили у неналежному виконанні своїх обов'язків. На лікарку у поліцію заявила її пацієнтка. Тож відкрили кримінальну справу і почали з'ясовувати, що ж трапилось у медзакладі і як діяла лікарка. Вона, до слова, за сумісництвом завідує відділенням.
Вона, неналежно виконуючи свої професійні обов'язки у сфері надання медичної послуги, допустила певні порушення по медичних критеріях, що призвели до наслідків. Перебуваючи далі на цій самій посаді і, на думку сторони обвинувачення, продовжуючи проводити маніпуляцію та лікувальні дії в даному закладі, вона може таким чином вчинити і інше кримінальне провадження аналогічного змісту.
Слідчі і прокурори просять відсторонити лікарку від посади.
Ми допитали ряд свідків, які є підлеглими безпосередньо підозрюваної, і оскільки кримінальне провадження ще на стадії досудового розслідування, ми говоримо про ті ризики впливу на підлеглих з метою виконання об'єктивної істини.
За даними слідства, нібито через дії лікаря пацієнтка втратила можливість мати дітей. Як кажуть правоохоронці, ще у березні минулого року внаслідок неправильного лікування у 45-річної пацієнтки виникли ускладнення і її довелося оперувати. Перевіряють як дії лікаря, так і самої пацієнтки, наскільки та дотримувалась процедури лікування.
Подія мала місце в 24-му році, ваша честь, у зв'язку з великим, я розумію, але без проведення відповідної судово-медичної експертизи, яка значний час тривала.
Ну, тобто неочевидне вчинення кримінального правопорушення і більше з 2024 року. Ви просите відсторонити і від посади завідуючої, і від посади лікаря.
Так, ваша честь, щоб просто на період, доки ми закінчимо і
А скільки вам ще необхідно досудове розслідування проводити?
в межах, я думаю, 2 місяців ми закінчимо, ваша честь.
Про підозру гінекологині повідомили 29 вересня.
Подія мала місце у 2024 році, тобто досудове розслідування триває, ну, щонайменше рік.
Ну, фактово, я розумію.
Так.
Тобто за цей рік не впливала, не перешкоджала і тому подібне. Яка?
Таємниця досудового розслідування, робили максимально все документально. Ми вже показували висновки експертиз. Ми повторно уточняємо деякі моменти, які нам необхідні для повної картини проведення лікування потерпілої.
Захисниця лікарки переконує суддів не відсторонювати медика від роботи, мовляв, та на колег свідків у справі не впливала і не впливатиме.
Прокурор, як вірно сказати, лукавить, що в підпорядкуванні ці медичні працівники, не жоден з тих працівників, які були допитані під час досудового розслідування, не є її підлеглими. Про ризик продовження кримінального правопорушення – це також лише припущення, оскільки це злочин з необережності. Не можна продовжувати вчиняти необережний злочин. В противному випадку це вже має бути кваліфікуватися це діяння як умисне.
Мовляв, навпаки, лікарка всіляко сприяє розслідуванню.
Підозрювана співпрацює з слідством, дає покази, не вчиняє будь-яких дій, які б ускладнили чи зірвали пред'явлення слідчих дій.
Колегія суддів лише частково задовольняє прохання прокурора та слідчого.
Ви відсторонені від посади за внутрішнім сумісництвом завідувача відділенням. Як лікар-акушер-гінеколог ви не відсторонюєтесь від вашої діяльності професійної. Зрозуміло рішення суду?
До слова, днями правоохоронці просили на час розслідування відправити лікарку під домашній арешт. Судді відмовили, обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Кажуть, що директор – то обличчя закладу, але у Машівському ліцеї неподалік Любомля директор, схоже, став ще й неабияким двигуном. Миколу Оніщука правоохоронці звинуватили у привласненні пального, яке загадково зникло із освітнього горизонту.
Собі привласнив 1800 літрів пального, завдавши в такий спосіб збитків на 48 тисяч гривень. З січня 2019 року по квітень 2023. Прокурори наполягали на тому, щоб відсторонити керівника навчального закладу від посади, проте суд першої інстанції не дослухався, суд апеляційної інстанції також не відсторонив.
Місцевий суд визнав директора ліцею винним. Його вирішили покарати п'ятирічним ув'язненням. Машівський освітянин оскаржує вирок. Схема за версією слідства була проста. Пальне ліцей отримував, а от до шкільного автобуса не все доходило. Зате на заправках талони на пальне використовували регулярно. Коли ж з Вишнівської сільради прийшла комісія провести планову інвентаризацію, виявили недостачу талонів на дизельне пальне та бензин. Спочатку директор ліцею говорив, що то інтригани проти нього змовились. Де ж ділися ті талони, розкажіть?
Ясно, зрозуміло. Ну, то бачите, така ситуація. Ви знаєте, але я, якщо чесно, я не хочу все це коментувати. Як Бог їм суддя тим людям, які розпускають всі ці чутки, і це прекрасно всі знають, від кого воно йде. Ну, але, як кажуть, час покаже. Максимально толерантно відношусь до того, до всіх тих пліток, чуток, до тих інтриг, що там плетуться.
А от згодом, коли завершили розслідування і вже суддя спитав, де талони на пальне, Микола Оніщук сказав, винним себе не вважає. Мовляв, талони він збирав, накопичував у сейфі для ліцею. А ще він буцімто позичав талони підприємцям, ті мали повернути їх в школу. Комісія запитувала, директор сказав, що талонів нема, насправді були, просто не хотів віддавати, щоб не забрали, так пояснював. Чи, бува, не почав заливати вже не пальне, а казки у вуха присутнім, тепер розбирається ціла колегія суддів. Між тим, коли у 2022 році Вишнівська сільрада попросила передати дизель на потреби армії, директор сказав ні, бо, мовляв, не довели, що то точно на ЗСУ. Хоча директор Машівського ліцею просить його виправдати, фінальної крапки досі нема. Засідання раз за разом відкладають, то підсудний хворіє, то змінює адвоката. Тепер його адвокат просить витребувати із Шацького суду всі матеріали цієї справи.
А ви за місяць не змогли приїхати в суд апеляційної інстанції для того, щоб, тому що всі докази, які ви просите вам надати, знаходяться в матеріалах даного кримінального провадження. Для того, щоб ознайомитись з матеріалами кримінального провадження, по-перше, потім узгодити свою правову позицію вже за місяць, як ви здійснюєте захист з вашим підзахисним. І нарешті знайти місце і можливість вийти в нормальному режимі на відеоконференц-зв'язок, бо ми зараз будемо ставити питання про вашу особисту участь в судовому засіданні, оскільки ви не здатні забезпечити свою участь в режимі відеоконференц-зв'язку.
Засідання знову відкладають. Чи продовжує директор ліцею новий підхід до освітнього процесу, накопичувальну систему талонів? Це під питанням. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Доступ до лікарських засобів для жителів Волині суттєво покращився. Кількість аптек, що беруть участь в програмі «Доступні ліки», зросла з 200 до понад 540 пунктів. Як зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, програма гарно себе зарекомендувала.
Ми бачимо у цифрах стосовно роботи з цією програмою, ми бачимо, як зростає щорічно кількість аптек на вашій території, яка долучається до програми. Ми бачимо, що долучаються нові пацієнти. І якщо минулого року за увесь минулий рік ми заплатили аптекам, учасникам програми 67 мільйонів гривень по програмі реімбурсації, то зараз навіть станом на жовтень місяць ця Це вже складає понад 130 мільйонів.
Підтримує розвиток програми в області й Волинська обласна військова адміністрація. Саме наша область демонструє один із найкращих показників по країні щодо забезпечення мешканців сіл медикаментами. Цьогоріч, станом на зараз, понад 173 тисячі волинян отримали необхідні ліки безоплатно або з частковою доплатою.
На 15 жовтня на Волині реалізовано більше 409 тисяч рецептів для наших людей. Це, ну, ви самі розумієте про обсяги, да, більше 560 аптек зараз працює, ну, по цій програмі. Це дійсно велика цифра. Ми працюємо, щоб вона збільшувалася, щоб більше наших громадян у різних куточках регіону могли отримувати, ну, цю важливу для себе послугу.
На регіональну зустріч на Волині завітала й директорка проєкту «SafeMed» – безпечні, доступні та ефективні ліки для українців Ребека Коулер. Жінка зазначає, що доступні ліки є надзвичайно важливою місією, адже кожен повинен мати доступ до медикаментів, незважаючи на місце проживання чи фінансовий стан.
We at SafeMed, a U.S. government-funded program,
Наша програма SafeMed, проект, який фінансується американським урядом та американським народом, має віру і має розуміння, що доступ до надзвичайно важливих для життя лікарських засобів повинен бути наданий кожній людині без різниці їхнього фінансового статусу та без різниці від де вони проживають.
or how much money they earn.
До слова, цьогоріч вперше до програми додали препарати для лікування вагітних та породіль, дитячих захворювань, онкологічних захворювань, зокрема раку молочної залози тощо. Плюс розширено перелік ліків, призначених для лікування таких поширених захворювань, як серцево-судинних хвороб, ендокринної системи, глаукоми, розладів психіки та поведінки, метаболічних та аутоімунних хвороб тощо. Загалом на зустрічі обговорили перспективи розвитку програми в майбутньому. Поспілкувалися з сімейними лікарями, лікарями спеціалізованої допомоги, пацієнтськими організаціями, представниками аптечного бізнесу. Аби стати учасником програми, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Той, в свою чергу, видає рецепт на необхідні препарати, які пацієнт має змогу отримати в аптеках, де на дверях є наліпка «Тут є доступні ліки». Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Творчість, що надихає та відкриває нові горизонти. Юні таланти Волинської обласної малої академії наук України відтепер мають можливість розвиватись, навчатись та втілювати найсміливіші ідеї тепер уже у сфері дизайну. Завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» студія графічного дизайну отримала новий професійний монітор, який допомагатиме освоювати нові знання.
Щоб досягти гарних результатів, перше, що потрібно, це бажання учня. Щоб він приходив і хотів займатися графічним дизайном. Друге, він повинен зрозуміти, що йому потрібно займатися системно. Тобто він має щотижня виконувати якийсь певний об'єм роботи, щоб отримати в кінці гарний результат. Техніка в дизайні дуже важлива.
Краща техніка, кращий результат. В нас загалом на кафедрі непогане обладнання, але ми завжди потребуємо покращення. Краще обладнання завжди кращий результат.
Цей простір у студії – це не просто аудиторія з технікою, це місце, де ідеї оживають, де юні таланти роблять свої перші впевнені кроки у світ творчості та дизайну. Саме тут народжуються нові концепції, якими одного дня прикрашатимуться бренди, книги, афіші та цілі міста.
Займаюся дизайном, вивчаю нові для себе стилі. Власне, прагну розвиватися в сфері креативній більше, аніж систематичній. Попередньо займався програмуванням, це теж мене цікавило певний час, проте цього року вирішив переключитися на дизайн. Це взагалі прикольно, коли творча молодь збирається разом та намагається генерувати креативні ідеї, власне, і втілювати їх в життя. Це досить важливо, оскільки це в будь-якому разі краще, ніж думскролити в Тіктоці вдома ввечері.
У студії займаються школярі з різних куточків області, допитливі, креативні та надзвичайно вмотивовані. Вони не просто навчаються, а творять, експериментують і вже сьогодні відчувають себе справжніми дизайнерами. Їхні ідеї сміливі, а очі горять від натхнення.
Сюди прийшла, бо мене дуже цікавить графічний дизайн. Можна сказати, цей напрям мені дуже подобається, мене завжди цікавило програмування, і от якраз те, що тут пропонують, це багато різних завдань, це, можна сказати, навички, і для загального розвитку це, ну, дуже цікаво.
У цій студії підлітки знайомляться з основами візуальної комунікації, графічного дизайну, створюють власні проекти та презентують їх публічно, а також здобувають нагороди на всеукраїнському рівні.
Я хочу подякувати благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який дуже активно і дуже так системно підтримує Малу академію у всіх наших починаннях. І от, власне, такий експеримент наш, як студія графічного дизайну, дуже вже теж показує дуже гарні результати. Минулоріч учасники студії були переможцями. Маємо золото, маємо 2 срібла і 2 бронзи на Всеукраїнській олімпіаді геніїв. Це найбільший конкурс екологічного спрямування в Україні.
Співпраця з фондом триває вже не один рік. Вона не просто допомога матеріалами чи технікою, а інвестиція у майбутнє регіону, в дітей, які завтра творитимуть нову Україну.
Світ сьогодні розвивається невпинно і дуже стрімко. Саме тому розвивати науково-технічний потенціал потрібно вже сьогодні, розпочинати з дітей шкільного віку. Саме тому Мала академія наук спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», а також двома вищими навчальними закладами нашого міста, сьогодні конкретно Волинським національним університетом імені Лесі Українки, 3 роки тому започаткували проект «Шкільний університет», до якого долучаються уже сотні дітей для того, аби цікаво, весело, корисно проводити свій час у найрізноманітніших гуртках. І ми спостерігаємо за тим, як з найрізноманітніших наукових спеціальностей. Діти обирають свої улюблену, і сьогодні це школа графічного дизайну. Від фонду ми подарували їм монітор для того, аби їхні заняття були більш професійними і більш якіснішими.
Тут, у стінах навчально-бібліотечного корпусу ВНУ, зростає покоління, яке мислить креативно, сміливо і по-новому бачить світ. Саме з таких ініціатив починається велика справа – формування освіченої, сильної нації. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Це прапор моєї бригади 116 4722. Це мої всі хлопці попідписувалися.
Павло Мізернюк, житель села Михлин в п'ятому поколінні, пішов на війну, аби захищати східні рубежі нашої держави.
Мені позивний дали святий, бо виходили на це, я там мав з собою миро, я всім хлопцям іконки під броніки повставляв, миром лоба мазали, типу, і молилися, як виходили весь час на позиції.
Стрілець-санітар, який не без допомоги віри спас не одне життя побратимів.
Це псалтарі весь час з собою возив. Це люди давали багато, бачите? Тут, ну, треба дивитися. От, молитовники, то все зі мною їздило.
З 13 років Павло неочікувано для себе відчув потяг до вишивання.
Колись мама вишивала рушники, і я в неї кусок полотна відтяв. І вона мені показала, я почав там салфетки всякі вишивати, всякі маленькі картинки, і щось захотілося ікони вишивати.
Вже в дорослому віці в обідні перерви на роботі відпочивав, продовжуючи творити. Ікону Ісус Христос Павло вишивав 3 місяці.
Оці менші, десь за 3-4 тижні. Якщо файно сісти, є натхнення, нема життєйських проблем. Ну, вишивав я до того часу, поки не женився. Там вже не було коли.
Є таке діло.
Да.
І навіть на заробітки в Польщу взяв з собою полотно і нитки.
А вже зашивав вдома, бо часу не хватило, приїхав додому і в Польщі мав час і вишивав.
А як через кордон перевозили? Не була це культурна цінність, не казав?
Ні, ні. Ніхто нічого не казав. Поляки дуже хотіли купити. От. Їм, ну, подобалося, що у нас, каже, такого ніхто не робить вже. От. Ну, я до тієї пори не продав ні однієї ікони.
Неодноразово на фронті професійні навички і віра рятували життя нашим захисникам.
Падали багато біля нас мінометка, не розірвалися. І, ну, всі хлопці, ті, що ми ходили на виходи, всі живі.
Тільки вже як мене перевели в другий цей, то один хлопець загинув, ну, не винесли його. Там зараз гаряче і не винесли. А так всі хлопці мої, всі живі. Контузію ми всі мали, такі дрібні осколочні, що їх навіть не виймали, а всі живі, що тільки один з наших всіх побратимів загинув. Ну, пропав безвісті, можна сказати. Дронами летали, він лежить там на полі бою.
Після демобілізації побратими Павла і досі телефонують та просять помолитися за них перед завданням. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
В суботу, 18 жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно хмарна погода. На заході дощитиме. Температура вночі 5-9, вдень 10-15 з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями на сході країни. Температура вночі 6-9, вдень 12-15. На півночі похмуро, можливий і дощ. Температура вночі 6-8, вдень 13-15. Небо буде вкрите хмарами і на півдні країни. Температура вночі 6-12, вдень 13-16. Мінливою погоду прогнозують у центральному регіоні. Температура вночі 7-9, вдень 13-15.